Шановні краяни, ось і знову ми зібралися тут, на Алеї пам'яті. На жаль, перелік янголів небесного війська поповнюється сьогодні ще 10 світлинами. Жахлива війна, розв'язана сучасними російськими фашистами. РФ продовжує свою страшну статистику. Гірко, образливо, важко на душі. У запеклій боротьбі йдуть від нас кращі з кращих. Нічим не заповнити ці втрати. Жодними словами не утішити рідних і близьких. І лише одне може пом'якшити гіркоту втрат – це наша пам'ять. Розуміння, що ці жертви не були марними. Вони загинули в ім'я життя інших, в ім'я спокою і миру на нашій землі. Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає. Тут кожен з них не докохав, не дожив, не долюбив, та праведна душа не помирає. Вони тепер у світлому раю, вони тепер на небі вже, у Бога, полігши з честю в праведнім бою, щоб ближче стала наша перемога. Шановні присутні, схилімо голови перед подвигом наших героїв. Хвилиною скорботного мовчання вшануємо світлу пам'ять полеглих. Небесний рай їм, пам'ять вічна.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не Мені.
Ключем журавлиним їх душі знеслись в піднебесся. Курличуть журливо і нам залишають жалі. І в пам'яті лине, пошли ж то їм, Господи, Царство Небесне, їх душам безвинних, нехай їх несуть журавлі. За упокійну літію пам'яті загиблих відправить єпископ Богуславський Арсеній та Миронівське духовенство.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, всіх миронівчан, що поклали життя своє на полі бою, за волю та незалежність України і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимо.
Боже духів всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, життя світові твоєму дарував. Сам Господу упокой душі спочилих рабів своїх, всіх миронівчан, що життя своє поклали за волю і незалежність України на полі бою, у місці світлім, у місці квітучому, у місці спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, чинений ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог прости, бо нема людини, що жила б і не зрішила, ти єдиний без гріха. Правда твоя, правда вічна, слово твоє істина, бо ти є воскресіння, життя і упокоєння спочилого. Спочилих рабів твоїх, всіх миронівчан, що життя своє поклали на полі бою за волю та незалежність України, Христе Боже наш, Тобі славу воссилаємо, з безначальним Твоїм Отцем і з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бо воскрес народжений тобою.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі! Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос, що воскрес із мертвих, і істинний Бог наш молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих своїх душі спочилих рабів своїх, всіх миронівчан, що життя своє поклали на полі бою за волю та незалежність України, в оселях святих учинить на лоні Авраама упокой до праведників приєднає, а нас спасе й помилує, бо він благий і людинолюбний.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, усім убієнним воїнам Миронівщини, яке життя своє віддали за волю і незалежність нашої країни, і сотвори їм, Господи, вічную пам'ять.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, І тим, що в гробах життя дарував.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Всемогутній Боже, що в божественній любові бажаєш добра і свободи духа своєму творінню, посилаєш йому благословення, як поживу душі. Цим благословенням запалюєш у людському серці вогонь любові до ближнього, до народу, до батьківщини, що протидіяти злу, насильству і фальші цього світу, навчив людину словом і власним прикладом жити для прослави Божого імені і добра людини на землі, аж до самопожертви у разі такої потреби. Нині цим благословенням наділи зібраних на цьому місці, сповни їх серця відповідальністю за власне життя, щоб свідчило про силу Христової Церкви в нашій державі. Духом Святим кожного сповни прагненням наслідувати людей, що горіли бажанням добра для народу і життя своє посвятили на боротьбу за свободу, якою Господь наділяє кожну людину, подателю благодаті духовної, поблагослови ці символічні знаки самопожертви, меморіальні дошки в честь жертовного подвигу воїнів, що життя своє поклали за волю і незалежність України, що були знаком боротьби за прославу справедливості і правдивої незалежності української держави, щоб кожний, хто споглядатиме на ці таблиці, запалювався духом героїзму і бажанням жити чесно і бути готовими на самопожертву за волю батьківщину. Нехай славиться всесвяте ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Воскрес. Давайте ви одну.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із
Господь і Бог наш Ісус Христос, нехай упокоїть душі спочилих рабів своїх, всіх миронівчан, що життя своє поклали за волю і незалежність України, а нас спасе й помилує, бо Він благий, людинолюбний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Дорогі миронівчани, хотілося б з такої нагоди взагалі не зустрічатися, взагалі не звершувати таких поминальних заходів, але наше сьогодення, наше українське сьогодення змушує нас сьогодні стояти тут, схиливши голови під час молитви та під час вшанування пам'яті тих нових героїв, нових ваших співвітчизників, співмиронівчан, чиї меморіальні дошки ми знову сьогодні освячуємо. Молимось ми в світлий тиждень. Чому він так називається? Тому що це є тиждень після світлого Христового Воскресіння. І християни, православні християни всього світу нині урочисто торжествують Христовому Воскресінню. Ми віруємо, ми сповідуємо те, що це Воскресіння чекатиме усіх, тому що Господь своїм Воскресінням дарує нам Його від віку всім спочилим і майбутнім. Це вселяє надію, адже кожен, хто стоїть тут, втративши свою кровинку, знає, наскільки боляче жити, наскільки важко сприймати ту безбожну реальність, яка каже, що остаточно втратила свого чоловіка, свого сина, свого тата. Віра в Воскресіння сповняє надією, сповняє спокійним промінчиком у серці. Хай Господь, дорогі у Христі браття і сестри, всіх тих За кого ми сьогодні молилися, прийме душі їхні в Царство Небесне. Хай Господь втішить кожне серце мами, яка втратила свого сина, вдови, яка втратила свого любимого чоловіка, і дитини, яка втратила свого татуся, втішить і сповнить дійсно живою вірою у світле Христове Воскресіння і в загальне Воскресіння. Всім побратимам, які сьогодні приїхали і пам'ятають ці світлі очі поруч на полі бою, нехай Господь укріпляє вас нести далі свою службу, а нас, цивільних, нехай Господь закликає молитися за збереження їхніх життів, молитися за збереження української державності і продовжуватимемо працювати задля розвитку нашої батьківщини. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Україні!
Шановні краяни, до вас звертається міський голова Віталій Миколайович Савенко.
Дорогі жителі Мироновщини, сьогодні на нашій алеї пам'яті з'явилися портрети ще 10 героїв, які за останні місяці втратила наша громада. Кожна така втрата – це надзвичайний біль та горе для кожного з нас. Відтепер на алеї пам'яті розміщено 79 портретів. Нехай вічно в теплих спогадах живе пам'ять про наших героїв. Історія кожного з них – це історія про сміливість і самовідданість, які ми завжди повинні пам'ятати. Шануймо всіх, хто пожертвував своє життя за мир і незалежність України. Щире співчуття близьким, вічна пам'ять героям. Слава Україні!
Запрошуємо до слова представників 135-го окремого батальйону Сил територіальної оборони України.
Вже понад 3 століття триває одвічна боротьба, одвічна війна українського народу з нашим одвічним ворогом, цим ненаситним, кровожерливим московським чудом, яке постійно намагається перетворити нас в рабів своїх посіпак. Випало і на нашу долю, на наш вік бути причетним до цієї війни одвічної.
І ті кращі з нас, не чекаючи дозволу, не ховаючись, не тікаючи за кордон, вони взяли в руки зброю і стали на захист своїх домівок, своїх родин, своєї країни, землі нашої святої. І стоять вони стіною зараз там, даючи можливість всім цивільним спокійно жити на своїй землі, працювати, ростити дітей і готуватися до війни нам, чоловікам, щоб замінити тих, хто вибув зі строя. Слава героям! Слава Україні!
Безсмертні душі їх у вічність відлітають, залишившись навічно янголами там, і хоч говорять, що герої не вмирають, герої гинуть, і ми, живі, їм завдячуєм життям. Загиблі у війні виконали свою жертовну місію, а ми маємо робити все від нас залежне, щоб ті смерті не були марними. Хай пам'ять про убитих згуртує нас, живих, дасть силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави, звільнення нашої землі від знавіснілого ворога. Зараз усі ми маємо змогу вшанувати загиблих воїнів біля їх світлин. Терпіння всім і міцної віри у нашу перемогу. Доземний уклін і співчуття родинам загиблих.
Сьогодні Алея пам'яті поповнилась портретами 10 героїв-захисників, наших земляків: Небрата Дениса Володимировича, Паращука Вадима Івановича, Бойка Юрія Миколайовича, Бойка Михайла Олександровича, Пархоменка Федора Петровича, Даниленка Олександра Олександровича, Листухи Андрія Миколайовича, Білого Юрія Олексійовича, Личмана Сергія Анатолійовича, Мельника Ігоря Арсентійовича, Загалом на алеї пам'яті тепер портрети 79 героїв-земляків, які з 2014 року боролись за Україну проти російської агресії. Туман, такий густий туман, вологий і холодний обіймає. Вже не болять місця жахливих ран, і тиша у свідомість проникає. Хоч іноді я чую молитви, і голос мами звідусіль лунає, я чую плач, і як шепочеш ти, я через сни з тобою розмовляю. Був час, коли я просто жив, а зараз фото на Алеї Слави. Для себе дуже мало я прожив, але життя віддав задля держави. Як будеш мимо йти, то зупинись, задумайся, поглянь у наші очі. Ми полягли, щоб ви колись не прокидалися в жахіттях серед ночі. Цінуйте мир, бо інше то пусте, його ціна велика і кривава. Славіте Бога, бо то є святе, але і нам кажіть: героям слава!
В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину.
Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
В той день, коли закінчиться війна, згадаємо кіборгів, героїв України. Донецького летовища руїни і тих, хто там поклав своє життя, а волонтерам, ангелам добра, низький уклін до самої землі, їх допомога, як жива вода, нас рятувала у тяжкі часи. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що, чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Там спокійніше їм, бо на землі війна. Це все так боляче, що серце розривається. Де правда і в чиїх руках життя?
Чому війна лише простих людей торкається, а для когось, здається, просто гра? До неба я з молитвою звертаюся, благаю, Боже, спокою пішли, щоб моя рідна серцю Україна не знала більше пострілів війни. А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну, молюсь до Тебе, збережи усім життя.